Новий проект газети «Sobitie» – цикл «Бліц-інтерв'ю відверто». Все, що ви хотіли знати про життя нашого міста із перших вуст. В рамках цих бесід ми задаватимемо питання особам, від яких залежить життя нашої з вами громади, без підготовки заздалегідь та, можливо, незручні. Сьогодні гостем нашого проекту буде мер міста Andriy Bilousov.
Да, добрий день.
Здравствуйте, дякую, що погодилися на інтерв'ю.
Добрий день. Давайте розпочинати.
Андрій Леонідович, ви вже сім з половиною років керуєте нашим містом. Який найскладніший момент у вашій роботі ви б змогли одразу назвати?
Найскладніший момент – це початок війни. Це робота в нових умовах. Все, що пов'язано з війною, це оборона міста, це процеси, які ми налагодили на базі наших ЦНАПів, на базі терцентрів, на базі наших гуртожитків. Це прийом двадцять п'ять тисяч людей, які вимушені були покинути свої домівки. Це організація освітнього процесу в нових умовах, це робота житлово-комунальних служб в нових умовах, коли серед зими у зв'язку з ракетними ударами Росії відключається електроенергія, миттєво зупиняються насосні станції, водопроводи, каналізації, теплопостачання. І це потрібно все відновлювати до того, як розморозяться системи і таке інше. Це робота транспорту, це, пам'ятаєте, перебої з горючо-паливо-мастильним матеріалом на початку війни. Це все потрібно було організовувати, і це найважче випробування для мене, це найважче випробування для мешканців міста, для всіх мешканців нашої країни.
Але, можна сказати, впора-, впорались в якійсь мірі.
Ну, ми все робили для того, щоб місто не зупинялось, для того, щоб всі системи життєзабезпечення працювали, для того, щоб робити все можливе і неможливе, для того, щоб наші мешканці і ті люди, для яких Кам'янське стало другим домом, відчували себе більш-менш комфортно в умовах війни в нашому місті.
Хто вам повідомив, що почалася війна?
Останні дні перед початком війни ця думка вже вітала в повітрі. І в ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого я проснувся там десь в три часа ночі, просматривав ленту новостей, і також з новостей я побачив, що Росія напала на Україну.
Я тут же зателефонував начальнику ес бе у нашого міста, ми порадились з ним. З утра я зібрав оперативний штаб, це всі правоохоронні органи нашого міста, військові, мої заступники, керівники крупних промислових підприємств. Ми розробили план оборони міста, розробили план роботи міста в умовах війни. В сімнадцять нуль нуль цього ж дня, двадцять четвертого, ми зібрали вже в оперативний штаб у Гапіча Олега Васильовича, голови Кам'янської військової районної адміністрації. Такі штаби проходили кожного дня на протязі півроку. Зараз вони проходять двічі на тиждень та у разі необхідності. І з перших днів ми приступили до виконання, скажімо так, нових завдань в умовах війни. Також другого дня, двадцять п'ятого лютого, я зібрав сесію міської ради, де ми виділили необхідні кошти на оборону міста. Практично кожного дня ми проводили також на нарадах в облдержадміністрації, в обласній військовій адміністрації, в обласній раді, де також отримували необхідні інструкції. І з першого дня вже працювали в нових військових умовах.
Ваші почуття, от, коли ви дізналися, що ну, це дійсно війна, от ваші перші думки.
Ну, знаєте, перші думки це, ну, це, це злість на ворога, тому що в двадцять першому столітті, ну, коли одна країна, сама велика за розміром країна в світі, нападає на іншу країну, це не вкладається ні в якій нормальній голові. І коли, е, стріляють по, по будинкам, по цивільній інфраструктурі, вбивають військових, а військові – це вчорашні вчителі, металурги, водії, медики. Це також ті ж самі цивільні люди, які повинні були все життя жити, працювати на благо своєї країни, заради своїх дітей, своїх батьків, братів, сестер. Коли вбивають людей, це нічого не викликає, крім, ну, злоби проти ворога. А також це відповідальність за двохсотсорокатисячне місто, яке необхідно забезпечити всім необхідним для того, щоб в місті працювали всі служби в цих нових умовах. Тобто це були перші почуття.
Чутки, що розповсюджують ваші недруги, мовляв, мера не було у місті в перші дні війни. Як думаєте, навіщо це робиться? І
<laughs> Ну, це зрозуміло, навіщо це робиться. Це роблять ті ж самі люди, які зараз, може, вже позабули, які розповсюджили чутки, що, наприклад, в місті вкрали бюст Брежнєва та замінили його на гіпсовий. Це було все у вересні дві тисячі двадцятого року, за місяць до виборів. Йшла реконструкція сквера, бюст був забраний для того, щоб його відпіскоструїли. Його зробили цю роботу, поставили на місце чуть нижче і почали розповсюджувати в інтернеті чутки, що змінили бронзовий бюст на гіпсовий. Я поначалу там, ну, з усмішкою це все, скажімо так, ну, восприймав, але потім зрозумів, що це серйозно. Тобто люди дійсно поверили в ці чутки, тобто все працювало по геббельсівській схемі, що ми вимушені були залучати правоохоронні органи, спеціальну лабораторію, брати на аналіз для того, щоб вже дійсно доказати, що він бронзовий, зараз він стоїть на тому місці, де він зараз стоїть, і, знаєте, ніхто з тих, хто розповсюджує ці чутки, не вибачився, хоча вони прекрасно розуміли, що це все брехня. І зараз вони можуть піти, не знаю, попробувати його на зуб вдаритися, не знаю, головою об цей бюст для того, щоб лишній раз убедитись в тому, що він дійсно з бронзи. І ті самі люди розповсюджували ці чутки для того, щоб посіяти паніку в нашому місті. Це, звісно, питання до наших служб, чому ну, такі особи не наказані за такі речі. Ну, для того, щоб мене там, лишній раз облити брудом, тоді, коли кожного дня працював на своєму робочому місці, виконував поставлені обласної адміністрації, районної адміністрації завдання, ті завдання, які повинен був виконувати як міський голова. Тому це ті ж всі самі, як ви кажете, недруги, яких кожного ми знаємо. Люди дали їм оцінку ще на минулих виборах, ніхто з них не зміг потрапити ні в міську раду, ні там їх кандидат в міського голову також пролетів. Тобто це люди, які, за якими стоять також певні фінансові структури, які заінтересовані в тому, щоб розхитувати ситуацію в місті для того, щоб, знаєте, триматись за бюджетні потоки і робити свої погані справи.
Ну, я від себе, напевно, додам, мене запевнювати не треба, що ви були в місті. Ми з вами у перші ж дні спілкувалися біля міськради. Тоді обсуждали, то есть, які можна виносити зі штабів яку інформацію, як, яку, може, не треба. Ну, це так. До речі, чим снідає мер?
Ви знаєте, я не гурман і ніколи там не був любителем там гарно поїсти, тому в мене немає там якихось любимих там, ну, блюд або там якісь інших. Я їм все, все, що завгодно можу їсти, і я відношусь до їжі як для, скажімо так, до, до процесу отримання енергії для своєї роботи, для свого життя.
Наскільки складно утримувати місто та економіку під час війни?
Досить непросто, тому що ряд крупних підприємств або зупинили свою роботу, або працюють не на повну потужність, тому є певні питання з наповненням бюджету, але ми виходимо за рахунок отримання інвестицій, за рахунок того, що приймає там цілий ряд певних заходів, які дають нам можливість збільшувати надходження в наш міський бюджет з інших джерел. Тобто так, ми зіткнулися з новими викликами для себе, але робимо все для того, щоб це все нівелювати.
Що найскладніше в вашій роботі взагалі?
Я працюю чуть більше, ніж сім років міським головою. Коли я розпочав свою роботу, в місті було відсутнє зовнішнє освітлення. В місті неможливо було проїхати по вулицям, ну, тому що вони були всі в ямах, навіть самі центральні вулиці. Не прибирався роками дорожній сміт. Не, міський парк правобережний мені нагадував філіал міського звалища. Не було парків, скверів, не було стадіонів, не було аварійної диспетчерської служби, не працювало двісті ліфтів, не було жодного ЦНАПу, не ремонтувались наші лікарні, не було другої сцени в нашому театрі, не оновлювався рухомий склад наших трамваїв і автобусів, і багато-багато чого іншого. І за п'ять років мені з моєю командою вдалося зробити, ну, достатньо багато для нашого міста. І я е, пам'ятаю такий момент, коли одна жінка сказала мені, дуже шкода, що мої діти вже виросли, і вони не видали всіх цих парків, скверів, там, зон отдиха, стадіонів, там, відремонтованих лікарень, що неможливо вже повернути час назад. І я пам'ятаю, коли я став міським головою, у людей була одна мисль, що це депресивне місто, треба з нього виїжджати, тут нема чого робити. І місто дійсно змінилося за ці роки. Але я також розумію, що це все достатньо швидко забувається людьми. І моя задача робити все для того, щоб, скажімо так, приносити людям нові нові перемоги, постійно змінювати місто. Немає часу для, скажімо так, відпочинку там навіть на день. Ми повинні постійно працювати, щоб постійно робити нові об'єкти, реконструкції, робити по всім напрямках для того, щоб місто не зупинялось ні на хвилину, тому що все, що робиться, воно ну, ну, поступово забувається. І моя задача постійно, постійно робити, робити, робити без одиха для того, щоб люди постійно кожного року відчували зміни. Наприклад, от ми звикли там, особливо до Дня міста, відкривати щось інше. І навіть сьогодні в тих складних умовах ми обов'язково відкриємо новий спортивний комплекс в місті на соцмісті, відкриємо в першу чергу після реконструкції нашої першої лікарні, сквер біля шістнадцятої школи, відкриємо перший в нашому місті ляльковий театр, найкращий в області, я вважаю, що один з найкращих в Україні. Відкриємо центр реабілітації для наших військових, відкриємо центр для наших вимушених переселенців і багато чого іншого. Тобто ми повинні працювати постійно заради наших мешканців, щоб місто кожного дня змінювалося на краще. Заради цього мене обирали люди, і я все роблю для того, щоб так і було.
Чи працюєте над залученням інвестицій у Кам'янське? Напрямок держави в нас вже зрозумілий, це Євросоюз. Можливо, вже зараз треба працювати над тим, тим, щоб зацікавити якихось промислових гігантів, як Bosch, наприклад, якісь інші. Та відкриється у нас McDonald's у місті колись.
Я постійно працюю над залученням інвестицій, я працював заступником міністра, маю певний досвід роботи з міжнародними фінансовими інституціями. Зараз в місті, якщо в цілому порахувати, це шістдесят мільйонів євро, а це два з половиною мільярди гривень. Це інвестиції, які вже або щось зроблено на ці інвестиції, або в процесі роботи, або те, що буде зроблено найближчим часом. Так от в даний час у нас вже ми виграли конкурси, буде проводитися реконструкція сьомої, восьмої та дев'ятої лікарень, буде закупатися двадцять нових повністю трамвайних вагонів. Буде проведена вже повна реконструкція зовнішнього освітлення вже з використанням лед технологій. Буде двадцять закладів освіти, повністю проведена теплова санація і багато чого інше. Постійно працюємо над залученням інвестицій, тому що, знаєте, там хтось може сказати, що це все децентралізація, але якщо взяти міські кошти і ті кошти, які я залучав безпосередньо з боку тих же наших, дякую постійно міжнародним партнерам, то це десь п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто половина всього, що робиться, це дійсно за рахунок того, що безпосередньо займаюся залученням іноземних інвестицій. То, що стосується McDonald's, можу чітко сказати нашим містянам, що в місті буде McDonald's. Я займаюся цим питанням і чуть пізніше я скажу безпосередньо, де він буде розташований і коли розпочнеться будівництво.
Ваша улюблена приказка.
Ну, це не приказка, це слова апостола Павла «Бог поругаєм не буває».
Кіт ще живий? Як його звати, до речі?
Що значить живий, Денис? Кіт живий, здоровий, йому п'ятого квітня виповнилось шість років. Він постійно зустрічає мене з роботи, проводжає на роботу. І коли я там в квартирі знаходжусь, там, наприклад, зі спальні переходжу на кухню, він йде зі мною, він ходить зі мною там в ванну, він всюди зі мною, він ні на секунду не залишає мене одного, він спить разом зі мною. Тобто я дуже рад, що <laughs> в мене є такий кіт, Хантер, тому він живий, здоровий, я люблю свого кота. Тому, слава Богу, що у нас є домашні улюбленці, тому що вони дійсно скрашують наше життя.
У нашого мера хобі є якесь?
Знаєте, це як замкнуте коло. В чому відрізняється робота мера від, ну, наприклад, ну, людини, яка працює на підприємстві? Людина відпрацювала з восьми до п'яти, вийшла, закрила двері і вже може переключитись на якісь там домашні справи, займатися там чимось іншим. Я, на жаль, в моїй справі ніколи не можу переключитись на щось інше. Я постійно знаходжусь в думках по своїй роботі, і на вихідних, і коли був в відпустках, це було півтори роки тому, наприклад, я постійно там з, з кимось зв'язуюсь по телефону, постійно там ночі просипаюсь, щось записую в блокнот. Тобто я не можу зовсім переключитись від моєї роботи на щось інше. Можна було б сказати, якраз, що хобі дасть можливість відключитись від роботи і там відпочити від якихось думок. Але я якраз і не можу мати хобі, тому що я не можу сконцентруватись на чому, чомусь іншому, ніж на своїй роботі. Тому обов'язково, коли я вже перестану працювати міським головою, в мене буде обов'язково хобі, і я вважаю, що не одне.
Роботи з благоустрою. Складно не побачити, що вони вже змінили наше місто. Водночас можна почути критику «не на часі війна». Чи є баланс? І давайте вже цю тему з фонтанами закриємо.
Практично всі роботи з благоустрою в місті були виконані до початку бойових дій. В цьому році заплановано в рамках капітального ремонту шістнадцятої школи виконати невеликий сквер на тротуарі біля шістнадцятої школи. Всі ці роботи проводяться за рахунок Європейського інвестиційного банку. Я вважаю, що наші військові воюють саме за нашу країну, за наші міста. І в тому числі мій обов'язок як міського голови створювати всі необхідні умови для того, щоб мешканці нашого міста, наші вимушені переселенці, діти наших військових, їх батьки, сестри, брати, щоб вони відчували, що у їхніх дітей є дитинство, не дивлячись на війну. Ми повинні робити все для того, щоб наші міста були в нормальному стані. І саме за це і воюють наші захисники. До того ж, місто в минулому році виділило п'ятдесят мільйонів гривень, це на оборону та на військові цілі. В цьому році п'ятдесят мільйонів гривень. В наступному році вже заплановано виділити сто мільйонів гривень на військові цілі для наших військових і для всіх напрямки, пов'язані з війною.
Тобто одне інше не виключає.
Одне інше не виключає, і ми повинні створювати все для того, щоб люди, не дивлячись на весь цей жах, який кожного дня ми відчуваємо, вони все ж таки мали можливість жити в більш-менш нормальних умовах.
То, що стосується фонтанів, ну це, опять же, ті ж люди, які вигадували Брежнєва цю приказку, там, перші дні війни і так тому інше. Можу сказати, що практично всі фонтани, які зараз працюють в місті, вони були побудовані ще за радянських часів. Ми відновили їх на прохання наших мешканців в рамках реконструкції лівобережного і правобережного парків. Так, ми додали там ще декілька фонтанів. І утримання саме цих споруд, воно коштує місту там долі відсотків. Тому я би, ну, запитав у тих, хто це пише, а чому ви не кажете, що я любитель, наприклад, ЦНАПів, там, диспетчерської служби, аварійної, або любитель театру, тому що відкрили другу сцену і найближчим часом відкриємо ляльковий театр, що я любитель проводити ремонти в лікарнях, ремонтувати наші школи, ремонтувати ліфти, створювати в місті великі спортивні об'єкти та багато чого іншого. Тобто намагається, опять же, взяти якусь там дрібницю і з цієї дрібниці там якось опять намагатись розхитувати ситуацію.
Дякую за відповіді. Сподіваюся, якщо у громади ще виникнуть якісь питання, ми з вами зустрінемось знову.
Я завжди відкритий до діалогу, тому буду радий ще раз побачитись і відповісти на любі питання, які хвилюють наших мешканців.